Доброго дня! Хто бажає ультраранній часник, є останні два кілограми. Ось такий він. Головки йдуть на чотири зубка, може бути шість зубків. Ось, наприклад, шість зубків. Головки середні, невеликі, три плюс, десь так от розмір. Це безстрілковий сорт. Тут нема такої дерев'яної палички, хто так знає, це не озимий рахується. Але садиться він під зиму. Обов'язково під зиму. Стрілку він не дає. І копати його потрібно до десятого червня. Після двадцятого травня, двадцятого, двадцять п'ятого треба до нього вже дивитися. Якщо він починає так, наче як лягати, от, хилиться, що він хоче лягати, він вже готовий, його треба копати. Я як коли замічала п'ятого, шостого числа червня копаю. Чим він хороший? Тим, що озимі чесники у вас вже позакінчувалися, потрухли, чи ви використали. Е, озимі ті, які ростуть іще, вони ще місяць будуть до липня рости, а цей ви копаєте на початку червня. От тим він кращий. Вже його можна покласти в консервацію, в огірочки. Хто вже збирає раніше, перші огірки маринує, він вже гарненько йде і на продаж, і на консервацію, і на їжу. Середньогострий, смачний сорт чеснику ультраранній. Хто бажає, пишіть, будь ласка, мені в месенджер.